Добрий день. Да, алло.
Щас, щас, Сережа, секунду. Сережа, що там це? Петровна тобі щось там скидав, бо я щось ніхіра не пам'ятаю. Я забігався, сука, блядь, ніхуя не можу, що що від мене хотять. Щось там надрукувати, не знаю, що.
З- Зайти до Тамары Петровны домой, э, на в этот самый, э, до Тамары Петровны зайти в кабинет. Там сейчас будет конференция, но уже начинается.
Та я поняв, ну це щось мене та і Серега каже, ви розпечатали, що я должен був розпечатати?
Я вам скинул на Viber э, и на WhatsApp текст.
На який номер? На цей?
На ваш, да.
Так в мене два, це мій робочий, а в мене ще є свій.
Ну, я не знаю. Я, ск- я скинув на ваш, на ваш.
Щас. Ладно, зараз буду шукати, бо нічого не бачу, нічого не, не можу понять, що від мене хотять.
Давайте, добре, добре, добре.
Добро.
Мгм.
Доброго ранку, мене чути?
Да, прекрасно, доброго.
Добре.
Це обласна адміністрація чи ні? А, екологія?
Скажіть, будь ласка, суб'єкт господарювання присутній?
Е, ще раз, е, трошки зірвався зв'язок.
Суб'єкт господарювання присутній?
Да.
Да, да, присутні.
Да, да, да.
Так, добре.
Дуже поганий звук поганий, зараз попробую відладити.
Давайте.
Так, раз, раз, мене добре чути, да?
Так, я вас добре чую. Ви мене добре чуєте?
Так, от зараз, да. Все прекрасно.
Угу, добре. Ну що, наразі десята година. А, я бачу, що присутній суб'єкт господарювання. А, скажіть, будь ласка, другий е, комп'ютер ваш підключений, це також ви, да? Суб'єкт господарювання?
Так, так, так.
Да, да.
Так, так.
Да, да.
Так. Е, по-
Просто людина тут захворіла.
Угу. Поки що наразі громадськості немає. Давайте трошки почекаємо.
Угу. Да.
От. Давайте чекаємо до десятої п'ятнадцятої. Якщо громадськість не підключимо, ну, не підключиться, будемо розпочинати.
Добре.
Угу.
Вибачте. Так.
Та ні, це зовсім друге, це не вода.
Ну,
Ще раз всім доброго дня. Наразі вже десята п'ятнадцять. Будемо починати. Мене звати Якимлюк Світлана, я представник Департаменту екології та природних ресурсів обласної військової адміністрації. Сьогодні в нас двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля Товариства з обмеженою відповідальністю АОИЛ. Стосовно реконструкції олійно-екстракційного заводу ТОВ АОИЛ зі збільшенням продуктивності до тисячі п'ятисот тонн на добу за насінням соняшнику, до шістсот п'ятдесяти тонн на добу за рослинною олією, встановленням оборотного бензосховища сумарним об'ємом сто шістдесят метрів кубічних, розміщенням наземного резервуару об'ємом шістдесят метрів кубічних для зберігання дизельного палива за адресами проспект Промисловий, дев'ятнадцять, двадцять один, міста Кропивницький, Кіровоградської області. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року за номером шістдесят чотири, громадські слухання, передбачені статтею сьомою Закону про оцінки впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції. По даній відеоконференції здійснюється відеозапис. Попрошу суб'єкта господарювання представитися для внесення даних.
Е, Мене звати Косяк Андрій Іванович, я <clears throat> головний інженер е, товариства з обмеженою відповідальністю АОИЛ.
Добре, дякую.
Е, Мене звати Сергій Добрянський, я еколог цього підприємства.
Добре, дякую. А, наразі ми фіксуємо, що громадськість відсутня. Немає ні в чаті, ні на відеозв'язку. Наразі присутній один представник, два представника суб'єкта господарювання, так, і один представник Департаменту екології та природних ресурсів. У зв'язку з тим, що громадськість відсутня, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять нами буде, буде складено акт про неявку громадськості під час проведення громадських слухань. Буде підписа-, підписаний за моїм підписом як головуючий відповідно до вимог порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Акт буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, ми з вами зараз закриваємо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю АОИЛ стосовно реконструкції олійно-екстракційного заводу ТОВ АОИЛ зі збільшенням продуктивності до тисячі п'ятисот тонн на добу за насінням соняшнику до шістсот п'ятдесяти тонн на добу за рослинною олією, встановленням оборотного бензосховища з сумарним об'ємом сто шістдесят метрів кубічних, розміщенням наземного резервуару об'ємом шістдесят метрів кубічних для зберігання дизельного палива за адресою проспект Промисловий, дев'ятнадцять, двадцять один, місто Кропивницький, Кіровоградської області. Та вважаємо, що дані громадські слухання відбулися. Я всім дякую за увагу і бажаю всім гарного дня.
Дякую.
Дякуємо навзаєм.
До побачення.
До побачення.
Так быстро?
Щас.